Привіт, красуне! Рада бачити тебе на другому дні нашого марафону. Сьогодні ми поговоримо про тренування. Не переживай, це не про те, щоб годинами пітніти в залі. Давай розберемося, як тренування може стати твоїм найкращим другом у процесі схуднення і зробити цей шлях просто кайфовим. Тренування – це не лише про втрату ваги, це про те, щоб ти почувалася краще, була енергійною і просто раділа життю. Важливо знайти той вид активності, який тобі подобається. Це може бути що завгодно – біг, йога, танці чи просто швидка прогулянка. Головне, щоб це приносило тобі задоволення. Є ще один важливий момент. Тренування має бути не тільки приємними, але й ефективними. Саме тому наші тренування розроблені індивідуально, щоб максимально враховувати твої потреби та цілі. Ми створюємо програми, які підходять саме тобі, щоб ти отримала максимальний результат без зайвих зусиль і непотрібного стресу. Регулярність – це ключ до успіху. Навіть короткі, але постійні тренування краще, ніж рідкісні, але виснажливі. І не забувай розминатися перед тренуванням і розтягуватися після. Це допоможе уникнути травм і зробить заняття більш комфортним. Тепер, щоб ти змогла відчути на собі, як просте і ефективне тренування може виглядати, я підготувала для тебе коротке базове тренування, яке займе всього 5 хвилин. Це буде ідеальний спосіб розпочати свою активність і відчути, як твій організм реагує на фізичне навантаження. Пам'ятай, що це тренування лише невеликий шматочок, але він допоможе тобі краще зрозуміти, як важливо рухатись і займатися для досягнення твоїх цілей. Ми починаємо наше 5-хвилинне тренування з легкої розминки, і це буде jumping jack. Поїхали. Зробимо 15 разів. Є, вже 5 є. 10, 9, 8, 7. Не забувай дихати. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І починаємо крокувати. Ми попрацюємо з вами 4 раунди. 30 секунд працюємо, 10 відпочиваємо, 2 вправи чередуємо. Всього буде, нагадую, 4 цикли. Да? Перша вправа, ми будемо присідати вниз. Готові? Ми засікаємо таймер. 3, 2, 1. Поїхали. Вниз. 30 секунд роботи. Є. Таз відводьте назад. Слідкуйте за колінами. Видихайте на підйомі. Є. Працюємо в задоволення. Нікуди не поспішайте, підберіть комфортний для вас темп. Є. Ще.
Супер. Відчувайте, як прогріваються м'язи починають. Відводьте таз. Я трошки повернусь. Є. Все. 30 секунд пройшло. Ми переходимо до наступної вправи. Права нога попереду, ліва позаду. Ми будемо тягнутися вниз. Уявіть, що ви відводите таз назад. Коліна трохи зігнуті, а саме тазовий кульшовий суглоб максимально згинається. Тягнемо вниз. Імітуємо мертву тягу. Слідкуйте за попереком, він має бути абсолютно рівний. Під час руху вниз я відчуваю, як розтягується моя задня поверхня стегна і сідничний м'яз. Ще. Вся вага тіла у нас на правій нозі. Чудово. Супер. Повертаємось до першої вправи. У нас знову присіди з вами. Готові? Ще зовсім трошки. Поїхали. Вниз, нагору, вниз, нагору. Акцент на тому, щоб виштовхувати себе саме п'яткою і активувати максимально сідничний м'яз. Не забувайте посміхатися. Чудовий день, у мене тут сонячна погода. Сподіваюся, у вас буде так само. Є, ще трошки працюємо. Виштовхуйте себе. Повернусь до вас трошки боком. Слідкуйте за колінами. Тягнетесь назад на стілець. Супер. Ми міняємо. Ліва нога стоїть, ліва опорна, права на носок. І повторюємо, це четверта вправа, остання, потім трошки поп'ємо водички. Чекаємо таймер. Поїхали. Вниз. Видих. Видих. Виштовхуєте себе. Видих. Ще раз нагадую, що спина має бути рівною. Чудово. Є. Прес не розслаблювати. Тримати себе в тонусі. Руки красиві. Спину не сутулимо. Ще трошки. Є. Чудово. Молодці. Перший раунд закінчили. І зараз відпочиваємо 10 секунд буквально. Можна трошки струсити ноги і будемо йти далі. Глибокий вдих, глибокий видих. Показую наступні дві вправи. У нас буде випад правою ногою. Стоїмо попереду, ліву будемо відводити назад, коліно не завалюємо, підйом і підтягуємо коліно до себе, затискаємо опорну сідницю. Вниз, нагору, вниз, нагору. Цю вправу поєднаємо на цю ж ногу з реверансом. Випад реверанс, І мах в сторону. Випад реверанс. І мах в сторону. Зробимо дві направо, дві наліво. Чекаємо наш таймер. Через 3, 2, 1. Права попереду. Випад. Коліно нагору. Випад. Нагору. Супер. Погляд вперед. Спина рівна. Чудово. О, я вже починаю відчувати свою сідницю. Щоб ви не відчували квадріцепс, вам потрібно нахиляти більше корпус, розтягувати сідничний м'яз. І підтягуємо. Супер. Чудово. Є. Права продовжує стояти, ліва працює реверанс. Далеко заводити коліно не потрібно. І робимо мах. І мах. Вниз. І мах. Поїхали. Вниз. Мах. Вниз. Чудово. Ще трошки залишилося. Це 5 хвилини тренування. Довго мучити себе не будемо. Ще. Мах. Мах. О! Тримайте баланс. Не розслабляйтесь. Максимальний фокус. Ох, мені вже пече. Є, супер. Міняємо ногу. Трошки розтрусилися. Ліва нога. Готові? Чекаємо таймер. Буквально 3 секунди. Підготувались. Поїхали. Випад, підйом. Випад, підйом. Супер. Ви молодці, ще трошки залишилося і можна буде похвалити себе за таку активність.
It's a family thing.
Ще. Оп. Супер. Ви молодці. Ще допрацьовуємо, вище коліно піднімаємо. Є. Супер. У нас залишилось останні 30 секунд. Давайте разом зберемо сили. Приготувались? 30 секунд. Працюємо на максимум. Вниз. Мах. Вниз. Мах. Угу. Тримайте спину рівною, живіт підтягнутий. Ще. Чудово. Ще трошки чекаємо таймер, до кінця допрацьовуємо. Не здавайтесь. Є.
Супер, ми з вами молодці! Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, ти отримала задоволення від нашого короткого тренування. З нашими індивідуальними програмами ти зможеш досягнути своїх цілей швидше і з більшим задоволенням. Знайди свій ритм, займайся тим, що приносить тобі радість, і побачимось на наступному занятті.